5 додаткових палат незабаром з'явиться в онкогематологічному відділенні Полтавської дитячої клінічної лікарні. Зараз тут ведуться ремонтні роботи. Кожна кімната розрахована на одну дитину та її батьків. Крім того, кожна буде обладнана окремим санвузлом. Наші діти і їх здоров`я – найважливіше, що взагалі існує в цьому житті, переконаний міський голова Олександр Мамай. Відтак, кошти на підвищення рівня медичного обслуговування в Полтаві треба знаходити, незважаючи ні на що.
Діти, коли приїжджають з області і онкозахворювання, ми їх не можемо не прийняти сюди, тому що всі діти для нас однакові. Тому сьогодні було прийнято рішення додати на 5 ліжок. Що таке 5 ліжок? Це коли кожна дитина повинна бути в окремій палаті, в кожній дитині повинен бути окремий санвузол, в кожній дитині окремий душ повинен бути. І сьогодні в цьому році ми виділили вдвічі більше коштів на ремонти в лікарнях. Тобто, якщо в минулому році ми виділили понад 10 мільйонів, то в цьому році виділили 16 мільйонів. І саме на це відділення ми виділили майже 1 мільйон гривень.
Окремі палати, а значить і відсутність контакту з іншими хворими дітьми – один із факторів успішного лікування, розповідають лікарі. Адже нерідко ослаблений хіміотерапією організм пацієнта з'їдає саме інфекція. Покращення умов перебування та повна ізоляція хворих допоможе значно покращити і результати лікування.
Це покращить і відсоток одужання дітей з даною патологією, і сам шлях терапії, це буде досить, він не такий проблематичний, коли поруч немає також такої ж тяжкої дитини, яка має такі проблеми.
Рак крові не вирок, якщо хворий отримає своєчасне і належне лікування. Відтак, необхідно зробити все можливе для того, щоб в Полтаві воно було саме таким, переконаний Олександр Мамай. Завершити ремонт додаткових палат в онкогематологічному відділенні та здати їх в експлуатацію планують у вересні цього року.